Знати інформаційні технології, володіти їми більш глибоко, це буде дуже корисно нашим дітям в майбутньому. Це не тільки цеглинки, які знають вже діти, а до цих цеглинок можна додати ще смарт-хаб, який підключається до ноутбука, і його можна запрограмувати, моторчики, які можна запрограмувати, щоб вони рухалися, датчики відстані, якщо робот щось бачить своїми очима.
Велика частина обладнання була зруйнована внаслідок обстрілів. З чотирьох центрів ми змогли вивести тільки з одного. Вже після евакуації наша команда приймала участь у Всесвітній олімпіаді з робототехніки, і наші хлопці, їм вдалося зайняти друге місце.
Мені подобається, я робив вентилятора. Ми робили спершу гусеницю, потім ми зробили вентилятора. Мені сподобалось робити.
Вам сподобалось? Якщо людина зайнята якимось інноваційним таким процесом, думає, як то втілити, їй не хочеться ні з ким воювати. Наша місія – це виховання лідерів майбутнього, щоб підлітки сьогодні, завтра стали дорослими, які будуть створювати нове, сучасне, безпечне майбутнє.